Мене звати Таня Ковальчук, я є одним із членів команди психологічної служби Мальті... Мальтійської служби допомоги в Україні. Практикуюся більше в арт-терапії, займаємося і з дітками, і з дорослими. Це і лікарні, і модульні містечка, дуже багато локацій. Група, з якою ми працювали від початку війни, це були діти. Діти приїхали, практично всі дуже агресивні, тривожні, збуджені, і наше завдання на початку було стабілізувати їх стан. Ми працюємо в лікарнях швидкої допомоги, в восьмій лікарні, теж, де люди лежать, які постраждали внаслідок вибухів. Хтось був дістаний з-під завалів, інші при виїзді отримали травми, і ті люди здебільшого лежачі, вони не, не можуть пересуватися. Ми приходимо і працюємо безпосередньо в палаті. Люди дуже часто не вміють висловити те, що вони відчувають. У них блокуються певні функції, і людина не знає, що з нею відбувається. Тому психологи надзвичайно доречні, щоб людина могла зрозуміти свій емоційний стан і взагалі висловити те, що в неї відчувається, щоб зняти напругу зі свого тіла і продовжувати жити. Дуже багато людей, які втратили, на жаль, зміст свого життя, особливо це пенсіонери, які от, от тут перебувають. І для них психологічна допомога віднайти якийсь ще, ну, якусь суть хоча б в чомусь. Це дуже складно. Мальтійська служба допомоги для мене особисто – це новий досвід. Я ніколи не працювала з такою кількістю різних фахівців в різних сферах. Кожен з нас має різний напрямок, це цікаво, ми обмінюємося. Це обмін досвіду, це якась така стійкість, а особисто мені подобається, що це свобода. Тут в мене відкрилися крила.